Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 137. Її створив фінський шахіст та шаховий композитор Пааво Віза Ківі. Хід білих, і білі мають зробити нічию. Подумайте. В чорних є небезпечні прохідні пішаки, і їх дуже важко зупинити. Які є ходи? Наприклад, слон c4, щоб пішак А не йшов у ферзі, але просто f2. І білий слон він не може зупинити двох пішаків. Наприклад, є ще кінь f6 шах. Король h6 грати не можна, буде кінь g4, подвійний удар. Але в чорних є кращий хід – король h4. Кінь не може дати шахів, і чорні пішаки йдуть у ферзі, чорні виграють. Інший варіант – кінь g7 шах. Король h6, король f6. Білі створили загрозу слон g6, кінь f5, мат. Але чорні грають а2, і чорні загрожують перетворити пішака у ферзі шахом. Кінь f5. Звичайно, король не грає на h7, тому що це навпроти слона. Може бути кінь e3, король h6, кінь c2. Кінь зупиняє пішака А, слон зупиняє пішака F, далі білі виграють чорних пішаків, і білі взагалі тут вже виграють. Але в цьому варіанті в чорних є кращий хід – король h5. Далі буде А1 ферзь, і чорні виграють. Повертаємось на початок. Правильний перший хід – король f4. А2, пішак йде у ферзі. Далі кінь g7 шах. Якщо король h6, буде кінь f5. Король не хоче ходити на g6, на h7, тому що це навпроти слона. Наприклад, король g6, кінь d4 шах, король f6, кінь c2. Знову кінь зупинив пішака А, слон контролює пішака F, чорні далі програють пішаків і білі виграють, тому що можуть поставити мат слоном і конем. Якщо чорні захищаються по-іншому, грають король h5, буде хід слон c4. Це подвійний удар. Головна загроза – це слон f7 мат, а також слон напав на пішака. Звичайно, чорні мають захищатися від мату, грають король g6. Але тоді слон може просто побити пішака, далі білі виграють пішака F, і білі знову ж таки можуть поставити мат слоном і конем, тому білі виграли. Головний варіант – це король h4. Кінь f5 шах, король h3, слон f1 шах, король h2. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте.
Правильний хід кінь d4. Створена загроза кінь b3 чи кінь c2, і кінь зупиняє пішака А. Звичайно, чорні проводять ферзя. Буде кінь f3 шах, король h1 і слон h3. Це нічия. Чому нічия? Тому що чорний король обмежений. Його блокує слон і кінь. Ферзь не може створити цугцванг білому королю. Король просто ходить навколо коня. І коли потрібно, в білих ще є вичікувальний хід. Слон f1, слон h3, туди-сюди, і чорні тут не можуть виграти. Нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід король f4, а2, пішак йде у ферзі. Кінь g7, король h4, кінь f5. Це не просто шахи. Ми женемо чорного короля в куток дошки. Король h3, слон f1, король h2, кінь d4. Чорні проводять ферзя, але чорні все одно не можуть виграти. Кінь f3, король h1, слон h3. І це нічия, тому що чорні не активізують свого короля. Один чорний ферзь, він не створить білим тут цугцванг. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!